Доброго вам вечора. До вашої уваги черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку про основні події тижня, що минає. На Сході наші військовослужбовці підтримують і допомагають один одному, немов рідні. У податковому законодавстві нововведення для приватних підприємців. Школярі навчатимуться ще й по суботах. У міській раді шукають кошти для ремонту електрощитових. Одночасно в усіх школах міста пройшли акції за мир. Про це та інше наразі детальніше у матеріалах наших кореспондентів. Понад 100 жителів міста і району наразі перебувають на сході. Серед них і городочанин Микола Миколайович Козак. Мало чи не з перших днів початку військових сутичок у нашій державі Микола Миколайович вирішив добровольцем йти захищати кордони України від посягань сусідньої держави. Влітку чоловік 3 тижні проходив підготовку під Львовом, де перебував на Яворівському полігоні, а в серпні 80-та окрема аеромобільна бригада була дислокована на Луганщину. Відтак наш земляк попав немов у пекло. Протягом 5 днів ми не скидали бронежилетів, оскільки гради своїми смертоносними снарядами обсипали нас з усіх боків, по телефону розповів нам Микола Козак. Навіть хвилини перепочинку ми проводили на землі у бронежилетах. Було дуже важко і не раз подумки прощалися з рідними. 5 вересня, за годину до оголошеного перемир'я, командири дали наказ відступати від зайнятих позицій. Тож військовослужбовці почали виконувати наказ. Але їхній батальйон, відступаючи, тричі попав у засідку. Як нам розповів Микола Миколайович, 5 вересня для нього це другий день народження, бо обстрілювали так, немов би знали передчасне місце знаходження військовослужбовців. Відтак залишилася лише третина із його роти. Саме тоді все, що передавала дружина городочанина та його друзі, було знищено. Микола та його військові побратими залишилися лише в тому, в чому були. Від обстрілів градів згоріли теплі речі, спальники, намети і усе, що в них було. Хлопці наразі сплять під відкритим небом, коли йде дощ, то ховаються у так званій палаці, яку змайстрували з гілок дерев. Ці мужні хлопці настільки поріднилися, що стали мов одне ціле. Вони допомагають один одному, підтримують і діляться один з одним, немов брати. Городочани попрощалися з іще одним військовозобов'язаним. Житель нашого міста Андрій Височинський загинув під час стрільб від вибуху гранати. Трагедія сталася на полігоні в Новоград-Волинському районі, де проводилося навчання військовослужбовців 30-ї окремої механізованої бригади. Під час навчань проводилися стрільби з автоматичного гранатомета. Одна з гранат вибухнула недалеко від місця знаходження солдат і осколками поранила військових.
Старший солдат Андрій Височинський, який стояв поруч, отримав поранення в груди та живіт, від яких в подальшому медичній установі він помер. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею 425 «Недбале ставлення до військової служби». Винним у службовій недбалості, яка призвела до тяжких наслідків, загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. А ми продовжуємо інформаційний випуск. Все частішають в Україні акції протесту проти російських товарів. Активісти щоразу придумують нові й нові форми вислову протесту. В той же час все частіше українці просто відмовляються купувати російські товари. Відтак в соцмережах з'являється інформація, що їх продаж з початку 2014 року впав декілька разів, а подекуди від 25 до 45%. Як же до цього ставляться городочани і чи звертають увагу вони на країну виробника товару чи штрих-код? Ми запитали на вулицях райцентру.
Так має бути. Маємо підтримати свого виробника.
Я рідко вже в магазини попадаю, але на країну виробника я звертала би увагу. Вони гади.
Та я завжди звертаю увагу і стараюся російські товари не купляти.
Продукція українська нормальна, все хороше. Ну, я задоволений беру це. Тим більше я недовольний тією Росією. Щоб я навіть бачив їхні товари, я, мабуть, би не покупав.
Звертаю і не беру, не купую. Я раніше і не брав, і зараз не беру. Я лучше своє українське візьму, чим чуже якесь російське.
Естественно, купляю українське, хоч я сама по національності руська. <laughs> Ні, ну українське, естественно, тим більше в теперішній час і слів нема. Тільки українське, тільки українське.
Наприкінці серпня відбулося засідання виконкому по питанню підготовки комунального фонду міста до роботи в осінньо-зимовий період. Відповідно до рішення виконкому по цьому питанню днями відбулася розширена нарада працівників комунального підприємства «Городокомунсервіс» та Городоцького району електричних мереж. Як повідомив Петро Кривий, заступник голови Городоцької міської ради, на засіданні виконкому міської ради, зокрема, йшлося про те, що у будинках комунальної власності міста та тих, які не є на балансі міської ради, у незадовільному стані внутрішньобудинкові електромережі та електрощитові.
У відповідності до внесених змін до проекту рішення міським головою було підписано розпорядження про створення такої комісії. До складу цієї комісії війшли як представники РЕМО на чолі з головним інженером Бошкевичем Георгієм Миколайовичем та комунального підприємства. У нас тут зараз є директор комунального підприємства Фелещук Антон Станіславович. Ну і зрозуміло, що по розподілу обов'язків заступник міського голови очолює цю комісію. Сьогодні ми зібралися для того, щоб ми все-таки Могли визначити наші, як то кажуть, ті орієнтири, куди нам треба йти, і в першу чергу, які об'єкти обстежувати і які вносити пропозиції, бо тому що справа в тому, коштів бюджетних, як ви знаєте, дуже обмаль. От. І тому я знову хочу привести слова Віктора Івановича Слободіна, що частину цих робіт за свої кошти виконає працівники РЕМ, а частину комунальники, ну, відповідно до фінансування, яке буде здійснюватися міською радою.
Як було акцентовано директором комунального підприємства «Городок Комунсервіс» Антоном Федощуком, підприємство не має коштів, щоб спрямовувати на ремонт та заміну внутрішньобудинкових систем електропостачання. Тож потрібно закласти близько 300 тисяч гривень на ці роботи у міському бюджеті. Якщо і міський бюджет не знайде гроші на ці роботи, вихід один, підкреслив головний комунальник міста, переконувати людей ремонтувати електричні мережі та електрощитові у своїх будинках власним коштом.
Питання виникає повністю реконструкції внутрібудинкових електромереж. Але виникає питання, яким чином це має робити і хто. Для того, щоб це робити, для цього потрібно в першу чергу технічні завдання і проектні роботи, на підставі чого ми маємо робити і хто має робити.
Учасники наради розробили графік виїздів обслідування будинки комунальної власності міста та будинки, які не належать комунальної власності міста. Відтак, після обстежень житлового фонду запропонують свою дорожню карту із катастрофічної ситуації, що склалася із внутрішньобудинковими системами електропостачання в нашому місті. Збільшення зимових канікул та навчання по суботах прогнозують учням Городоччини. У зв'язку з економією коштів департамент освіти вирішив відкоригувати навчальний рік. Що ж чекає школярів і як вони відносяться до ймовірних змін? Далі у нашій програмі.
З 1 вересня навчання в освітніх закладах району проходить без змін. Та зважаючи на ситуацію, яка склалася в Україні, навчальний план все ж відкоригують. Серед можливих пропозицій – уроки в суботу. Це дозволить учням продовжити зимові канікули. Вчитель історії Городоцької школи з польською мовою навчання зауважує, нічого страшного тут немає. Колись він теж навчався та працював за шестиденною формою навчання.
Звичайно, це і позитивно, тому що діти постійно зайняті були в школі, з нами навчалися, гуртки різні були тоді в ті часи. І діти були під наглядом практично 6 днів.
А от думки самих школярів щодо цього розійшлися. Шестиденці більше радіють лише учні початкових класів, хоча й то не всі.
Буде більше канікул потім зимою. І 6 днів Ходити до школи, я думаю, що це нормально.
По суботах хорошо ходити, бо більше можна знати.
І вчителька багато ще чого навчить.
Більше уроків буде. І не буде вільного часу.
Не так оптимістично налаштовані старшокласники. Вони радіють лише збільшенню канікул.
Я вважаю, що будемо навчатися 6 днів на тиждень, то це, напевно, ми будемо дуже замучені, дуже нам буде важко, але якщо буде місяць канікул зимою, то це буде дуже добре.
Для нас це буде тільки один день відпочинку, і це буде дуже важко і велика нагрузка. Але як сказав Ерік, що будуть канікули аж місяць, то для нас це буде дуже добре.
Найбільше засмутилися зміні навчального процесу не місцеві учні. До прикладу, учениця 11 класу школи з польською мовою навчання проживає у Сатанові. 5 днів вона знімає квартиру у Городку, а щовихідних їздила додому. Тепер же вона не знає, як справлятиметься.
До нового режиму я відношуся негативно. Якщо будемо навчатися 6 днів, то мені буде важче, тому що не зможу їхати додому, тому що залишається один день на відпочинок.
Самі ж педагоги особливо хвилюються за першокласників, в тому числі за те, де і з ким вони перебуватимуть під час зимових канікул.
Дітей початкових класів це буде трішечки нагрузкою, адже дітки привикли у суботу і неділю відпочивати. І також треба вважати те, що зараз програма для дітей початкових класів насичена, і дітки теж більше часу витрачають на підготовку домашнього завдання. І також багато батьків на роботі. Будуть такі траплятися випадки, що діти будуть залишатися вдома самі без нагляду.
Психологи теж зауважують, у зв'язку з переходом на шестиденку роботи у них побільшає, адже у дітей знову проходитиме адаптація та зросте кількість стресових ситуацій.
Зміна режиму роботи – це для дітей завжди стрес. І якщо вони навчалися, звикли до п'ятиденки, до 5 днів, то шостий день це для них буде вже в них він відбитий як вихідний день. І це може виразитися в тому, що може бути і пониження їхньої пізнавальної активності, і заниження їхньої взагалі активності навчальної. Тобто, так як це буде для них вихідний день, то їм буде важче навчатися шостий день.
На шестиденну форму навчання планують перейти в жовтні. Частково будуть скорочені осінні та весняні канікули. Узимку школярі відпочиватимуть з 27 грудня до 8 лютого. Загалом учні мають відпрацювати 15 субот. Та цей графік ще уточнюється, говорять в управлінні освіти. І чітких рекомендацій від обласного департаменту поки не надійшло.
Засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва при Городоцькій районній державній адміністрації провів 11 вересня перший заступник голови адміністрації Сергій Зборовський. В засіданні взяли участь підприємці району, члени Координаційної ради, також керівники структурних підрозділів районної адміністрації, районної ради, керівники Городоцької об'єднаної державної податкової інспекції, Городоцького районного відділку міліції. Про це наразі детальніше. Зміни до податкового законодавства – це питання було основним у порядку денному засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. Виконуючий обов'язки начальника Городоцької об'єднаної державної податкової інспекції Наталія Хорошева проінформувала присутніх про основні положення концепції реформування податкової системи України, про зміни до Податкового кодексу та до інших законодавчих актів України. Йшлося, зокрема, про скорочення кількості податків і зборів, податкових різниць, про основні шляхи реформування аграрного сектору, про створення та діяльність служби фінансових розслідувань, врешті, про усі ті нововведення, які вступили в дію з 3 серпня цього року.
Деяких видів підприємницької діяльності. Це в основному його сплачують суб'єкти, які мають фізичні особи перебувають на загальній системі і здійснюють торгівлю на умовах там підакцизними товарами. Ну, загальна кількість. Значить, в цілому в нас за 8 місяців цього збору надійшло до місцевого бюджету 220 тисяч гривень.
Перший заступник голови районної адміністрації Сергій Зборовський повідомив підприємців, членів Координаційної ради про створення при Городоцькій адміністрації Центру з надання адміністративних послуг, про діяльність цього центру, про перспективи його розвитку, зокрема, і про спектр тих послуг, що вже надаються центром населенню району та тих, котрі плануються надаватися у перспективі. Запропонував також підприємцям району долучатися до тісної співпраці у вирішенні як їхніх проблемних питань, так і загалом усіх тих питань, що у досить складний політичний та суспільний економічний час торкаються Городоччини. 22 вересня Україна відзначає День партизанської слави. Це державне свято, яке покликане висловлювати вдячність і повагу тим, хто воював із ненависним ворогом в тилу. Городочанин Валентин Світана був одним із таких людей. Напередодні свята 15 вересня він відзначив своє день народження. Із 80-літтям ювіляра вітав голова районної організації ветеранів України Віктор Гуменний.
Валентин Станіславович, ти дуже трудяща людина. Ти 80 років, мабуть, з самого дитинства весь час працюєш. Ти лишився сиротою, батько загинув на фронті. Ти сам все время копаєшся, сам все время робиш, аби якесь втримати сімейство. І все життя ти проробив в станкозаводі. Ти отримав там десяток грамот, благодарності за те, що ти похвальний, за те, що ти гарно робив. І ти дожив до 80 років, це дуже добре. Ми тобі бажаємо доброго такого пенсійного життя, щасливого, здорового, зажиточного, веселого, щоб ти завжди був щасливий.
Почесна грамота від міської ради та організації ветеранів – чергова подяка ветерану за його подвиг. Сам Валентин Станіславович дуже скромна людина, про себе розповідати не любить, а от у патріотичному вихованні молоді бере активну участь. По Україні все частіше проходять флешмоби, під час яких люди демонструють свою патріотичність та любов до рідної батьківщини. 16 вересня в усіх школах нашого міста пройшли акції за мир. Флешмоби всюди розпочалися о 10-й годині. На них побували і наші кореспонденти.
Народна символіка, вишиванки, жовто-блакитні кульки – усе це частина патріотичного виховання підростаючого покоління. Ну і, звичайно, особлива складова – гімн України, який знає кожен учень навчальних закладів Городка.
Патріотичне виховання дітей грає велику роль, тому що ми будуємо нову країну, яка буде вже європейською, і діти мають знати, ким вони є, і мають відчувати в собі бути українцем, відчувати в собі національну ідею.
Національна ідея знайшла відгук у серцях всіх учнів Городоцької гімназії. На знак миру вони випустили в небо жовто-блакитні кульки. І кожен учень зауважив – усе заради того, щоб в країні панував спокій та мир.
Дуже люблю свою батьківщину і дуже вболіваю за те. І я хочу миру.
У гімназії ідею стати учасниками флешмобу подали представники учнівського самоврядування школи. Їхню ініціативу активно підтримали і педагоги закладу.
Нам потрібно заохотити дітей, щоб вони були патріотами своєї країни і знали, за що вони борються. І думаю, що якщо ми всі підключимося до цієї акції, ми станемо дружнішим народом.
Ми горді тим, що наші діти саме є патріотами нашої держави, нашої України. Вони піклуються про її майбутнє, про наше майбутнє. А ми знаємо, що саме в руках наших дітей наше майбутнє.
До акції приєдналися і наймолодші вихованці навчальних закладів, як і старшокласники о 10-й годині на подвір'ї школи. Вони у вишиванках співали гімн України, а також оформили лист-малюнок українському солдату.
Наші наймолодші дітки, вони сприймають так, як і ми, все як дорослі. Вони розуміють, що йде війна, гинуть люди, і тим, що вони хоч щось зроблять, як маленькі дітки, вони захищать цей мір.
Загалом о 10-й годині в кожній школі міста проходили такі акції. Тривали вони по 15-20 хвилин. Участь у них брали всі вихованці навчальних закладів від першокласників та найстарших у школі. І всюди співали гімн України.
Городоцькі фізкультурники відзначали День фізичної культури та спорту. Спочатку на стадіоні «Колос» прихильники здорового способу життя продемонстрували відкрите заняття вихованців Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи, а наступного дня футбольні команди з Городка та Чорнивид зійшлися в поєдинку на стадіоні «Цукровик». А далі детальніше.
Напередодні свята у п'ятницю 12 вересня юні футболісти Городка влаштували відкрите тренування на полі центрального стадіону міста. Вихованці спортивної школи продемонстрували свої навики та майстерність у футболі.
Відкрите тренування сьогоднішнє присвячене Дню фізкультурника. І ми зібрали тут всіх наших дітей з двох груп, двох тренерів, щоб показати один одному свої досягнення і так далі.
Тренування поєднало не лише відпрацювання основних навиків гри у футбол, а ще й конкурси та естафети. Підтримати молодих спортсменів прийшли начальник управління освіти, молоді та спорту та голова райдержадміністрації.
Спорт, він розвиває дуже багато позитивних якостей, які для кожної людини в житті необхідні. В спорті легко не буває. В спорті треба мати силу, треба мати волю, треба мати терпіння. Це якраз ті всі моменти, які для людини в житті є вкрай необхідні.
В той же час начальник управління освіти, молоді та спорту зазначив, що у нашому районі є достатні умови для фізичного розвитку дітей.
Працює в районі дві спортивні школи. Це Городоцька спортивна школа і Лісовіцька спортивна школа. Яку увагу приділяє розвитку спорту наш депутат Олександр Володимирович Герега. Ми маємо прекрасний на сьогоднішній день спортивний клуб «Епіцентр» побудований, відремонтований капітально спортивний зал школи номер 4, школи номер 2, початкової школи.
Наступного дня на стадіоні «Цукровик» 15 кращих спортсменів, тренерів, працівників фізичної культури та ветеранів спорту нагородили грамотами. Тоді ж в рамках Дня фізичної культури та спорту відбувся футбольний матч, який зіграли команди «Вікторія» міста Городок та «Спортінг» села Чорниводи. Матч закінчився з рахунком 2-2.
Це уся інформація на сьогодні. Дякуємо вам за увагу, на все вам добре і молімося за те, щоб на Україні нарешті був мир. До побачення.